Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз я вам хочу показати бій на майстра. Це бій мого модератора з ніком Кіберсало на американській ПТшці t110е3. Не буду вас довго затримувати, відразу давайте перейдемо до перегляду даного відеоролику. Так, погнали. Так, бачимо, це у нас штурмова ПТшка. Що в них є з таких більш-менш важиків? Є Йосип IV і є Т-95 Е6, в принципі. Це ще, до речі, тут ФВшки з чотирма снарядами, це ще бій я тримав. Це липневий бій ще, це ще влітку був бій записано, я зараз вирішу його викласти, щоб ви подивилися. Ну, AMX у них є, ну я буває їздю на AMX на фланг до середніх танків. Нікого немає. Ну, бачимо суперників в центрі і на фланзі СТ бачимо суперників. Вже рахунок 0-1, 0-1, мінуснули нашого ж бачата. Хорош, залітає по AMX. Так, зараз, зараз, зараз по хорош. Слабо залітає, в гуслю попадає цей фугасик. Не вийшло, не вийшло, не туди полетіло, коли треба. Так, є четвертий йому по барабану, отримує ще на 731. Він не дивиться, напевно, на карту, де куди їхати. Так, він пробиває, до речі, нас, пробиває є Т-95 Е6 нас. Так, AMX. Хорош, фугасиком добираємо AMX. 2600 уже накидали. Тут суперники намагаються нашого Йоха з'їсти. Зараз видаємо знову фугасом по ФВ 4005, отримуємо і танкуємо одночасно. Так, Йосип IV на нас вкатує.
Пробиваємо Йосипа. Він також нам відповідає пробиттям. Рахунок, до речі, якщо ви помітили, 2-4, явно не в нашу користь. Йосип нас пробиває, без проблем пробиває, до речі, Йосип. Отак, вирішили все-таки фугасом зараз добрати ФВ-4005, добираємо ФВшку. Рахунок уже зрівнявся, 4-4. Зараз вже Йосип не пробиває, бо Йосип може нас добрати. Зараз критуємо йому, ламаємо повністю башту. Він використовує, так розумію, ремкомплект чи ні? В нього ремки немає? В нього немає ремки. Слухайте, ремки немає, дивіться, башта то не крутиться. Чи що? Чи це не врубив? Слухайте, напишіть в коментах, що там було. Так, рахунок 6-4, йдемо до перемоги, якщо ви не помітили, як все перевернулося, так? Ну, таке в нашій грі буває. Ну, у них ФВ-4202 лишається, то там, напевно, ми не встигнемо навіть доїхати. Там об'єкт 3 сімки вже доїжджає туди варі. Є четверте у нас ще тому. А він там не рухається чи що? Він АФК, так я розумію? Він АФК, напевно. А ні, рухайте, слухайте. Ах, блін. Ну тут треба було не факт так, щоб воно так попало, це було б треба, щоб зірки зійшли, щоб воно так попало. Не з неповним зведенням було. На жаль, не попали. Але нічого. Зараз там, в принципі, таран, фугас і все його добирають. Все, перемога, рахунок 7-4. 6150 ми видали. Досить непогано. 290 танкували, отримали основний калібр майстер. Підфармили ще 174к, майже 175. Ну і топ-1, я думаю, ми по шкоді і по досвіду 3 фраги ще забрали. Так, я думаю, кому сподобався бій, підписуйтесь на каналчик. Не забуваємо також, хто бажає, також скидуйте мені в Діскорді, посилання всі будуть в мене під стрімом. Ой, під стрімом, вибачаюсь, під відосом будуть посилання на мій Діскорд, на мій TikTok. Закидайте туди відосики, там є канал Replay wot blitz в моєму Discord сервері, туди закидайте і обов'язково ваш відос попадає на YouTube та TikTok. Якщо буде цікавий такий відос, ось як зараз на Е3, то він попадає під озвучку, я вирішую його показати вам ось так. А так, попадає також там шортики, там багато цікавих відосів у мене, що в Тіктоці, що в Ютубчику, залітайте, дивіться.
Так, на рахунок стрімів зараз так, в мене не виходить стрімити. Мені хочеться, але зараз не та ситуація. Так скажем, тому чекайте, обов'язково рано чи пізно я повернусь до стрімів. Якось так. Ну, в принципі, на цьому у мене все. Всім дякую і всім до зустрічі.